Добрий ранок. Ми вже поспішаємо на дитячу кімнату. Це наше таксі. Ой, малий вже побіг. Alright. Let's go. Приїхали ми в нову дитячу кімнату. У мене тут зразу забрали візочок. Прям класно. Ну і тут є територія на вуличці. Така з гойдалками. Ось вхід. Тут за кожну дитину 80 тисяч треба заплатити. Ага, а вихідний 120. Сьогодні вихідний. Отож, ми сьогодні в дитячій кімнаті. Little M Lounge. Тут у нас пісочок з камінчиками, гараж, автопарк. А ось і мої діти. В магазині сидять. Соля катається. Ще не вібрував замовлення? У, замовлення. Да, дякую. Клас! Тут кухня. Можна щось приготувати. Прям таке все натуралістичне. Цілі вже страви. Тут городик. Тут магазинчик. З усякими фруктами, овочами, булочками, яйцями. Там туалет. Тут Лю бігає. О, а тут батут. Батут. Баскетбол і вулиця. О, моє вже тягне. Тут костюми, перевдягатися. Можна принцесами вдягнутися. Перуки є. Каски. Дзеркало є.
А тут у нас сухий басейн. Плавати прям можна. А тут зверху ляльки. Там які іграшки можна подивитися. Ось такий захід дитячий трохи. Тут уже все поперевертало. Багетик лежить. Так, отож, продовжуємо рум-тур дитячою кімнатою. Тут велика гірка. Зверху там конструктор. Тут є туалет. Умивальнички великі, дитячі. Тут є унітазик великий. Унітазик маленький. Тапочки можна взути. Ще раз магазин. Дуріан навіть є. Боже, такий дуріан. Ах.
У мене малий вже впав. Да, що ти тортик робиш? Тортик робиш. Лілу принцесу. Класний таке. Миска, як справжній. Мочалочки, каструльки, чайнички. Це він мені вдома таке робить. Мочалочки, каструльки циган. Електроприбори, між іншим. Така штучка, можна наверх залізти. Тут, до речі, кімната. Це відкрили тільки, а тут кінозал. Пуфіки. І проектор є. Можна щось запустити. Тут діти вже понакидували свого. Ось такий розгардіяш в'єтнамі. Ну, класні іграшки, мені подобаються. Дивіться. Вони такі важкенькі. Ой, тут дівчата одразу прибирають. У нас тут трохи всіх поменшало, то вони все прибирають і розносять на місця.
Ми граємо, как будто бы монстр нас потрібен знайти.
Монстр треба знайти? О, чекай. Ми погуляли на дитячій кімнаті. Поїли. Зараз малюк спить. Ми недалеко від дому. Я люблю дуже багато ходити пішки. Ми з дитячої кімнати пішли пішки. Солька поїхала на заняття по піклболу. Така місцева гра. Щось на зразок тенісу. Я походжу гуляю.
Топаємо, топаємо, весь цей час топаємо, малий спить, це його денний сон. Ми зараз топаємо на нашу колишню квартиру. У нас там в'єтнамці нас чекають, у нас з ними класні відносини лишились. І в дівчинки, в'єтнамки доньки, хазяїв, власників, був нещодавно день народження, то ми з подаруночками. Дівчинці 20 років. О, я сама робила ці квіточки. Це з такої м'якенької проволочки. Таке прикольненьке. У В'єтнамі це зараз така тема популярна, з проволочки щось робити, якісь поробки. Тут я навчилась робити такі квіточки. Надіюсь, подобається. Ми подаруночок подарували. Дитину у нас забрали. <laughs> Все, можна йти.
А куди забрали?
<laughs> Не знаю. Ми прийшли, мало розпакували і забрали. Реально пішли.
А, ну да.
Так, що мало?
Ці в'єтнамці.
А мені спідка було дуже сподобалось.
Угу.
Дуже прикольно.
Ми їдемо на шостий поверх.
3 години лише. Може, трохи більше.
Колесико не клацай. А, ми тортика купили.
О!
Такий бокс з побажаннями, з короною.
О!
Там.
Свічки, диви які.
Ще свічки поклала. Ну, давай
О, і щось ще.
ще щось.
О, так це є тарілка.
О, тут є тарілки і ложки.
У нас там море.
А ви Та те, що ти любиш смажене.
Cho cầm trên rau xuống nổ xì nước này.
А we have.
Окей.
Chỉ sợ chứ.
Як очки, да? Так, дивитися, наче очі.
No, but tomorrow we will.
Sáng nè.
Yeah, we will
Sáng nè.
In the morning, it is white.
Малий прибирає.
Sáng, trưa, tối nè.
I see. Very interesting.
Hoa phù dung.
What is the flower? How is the name? Very interesting because I never thought it possible.
Тортик, до речі, дуже класний.
Oh, yeah.
Yes, Phù Dung. Phù Dung flower.
О. Можна?
Chị chẳng có chẳng thấy cái khác. Hoa phù dung.
Так, п'ята година скоро.
Ну, у нас вже вечір. На святкуванні ми побували. Тепер у нас вечірня прогулянка з малюком. А у Сольки зараз онлайн-урок з художньої школи. Тому ми йдемо. <laughs> Малий вже побіг. Да, ми тут по дорозі топаємо. Це малюк уже сам забіг в магазин. Беремо такі йогуртики питні. Тут 5 штучок на 24 тисячі донгів. Це трохи більше 30 гривень. Ні, десь 35, плюс-мінус. У нас біля дому Вінмарт. Він такий самостійний, вже сам відкриває все. Тримай. Це я його трохи ввечері так підбалола. Тримай! Це ж відкрито, на. Ну що, я його питам. Тримай ручками. Та ручками тримай, поклади там. Лесь, на. Дивіться, як гарно. Все світиться, підсвічується. Це у нас вже пів десятої вечора. Ну, та, ми не на дорозі, але тут така розбита дорога. Це ми з малим топаємо вздовж набережної, зараз їдемо на набережну. Це його так заколисую спадки.
Ну от, нічна набережна, вона така. Світиться, море бушує. Ми з малюком домовилися, що він буде засинати поступово. Закрився. А я тут ходжу гуляю. Такі пальми, ліхтарі і хвилі. Так, зараз не сезон, тому всі ці шезлонги, лежаки їх поскладали. Бо ще водою змиє, чи вітром знесе в воду, чи ще кудись. Тому таке нагромадження. А там вдалині це помаранчева така цяточка, це Леді Буда. А тут ось для всяких незрозумілих червоний прапорець, що означає, що купатись заборонено. Ще вам нічного життя звуки у В'єтнамі. Кафе працюють, вечірки. Прямо на березі. О, такі собі припарковані. Вон всякі свята. Можна так на пляжику посидіти. Баньбао їздять. Баньбао — це такі парові пиріжки з рисового борошна. З різними начинками. Є солодкі, є з яєчком, з фаршем, з м'ясом. У мене діти їх дуже люблять, переважно солодкі, ясна річ. Є баньбао, які не солодкі, без начинки. Порожні. А, от міста, а готель підсвічується. Такі всі кольорові.
Лодочка. Да, хвилі сьогодні. В принципі, кожен день зараз такі високі хвилі. При тому, що вітру немає, ну, доволі тепла погода. Та в'єтнамців можна зустріти вдягнених.
Yeah, because here, like the second level or below, but they're like far away from the church. When I went in that temple, and it's I want to go to school. I don't want to.
Окей, малий заснув. Будемо завершувати. Ну все, до нових зустрічей. Вон, бачите, море, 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 ой, яке море.